Вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Абу-Дабі. Так що, поїхали! Новини. Пілотом дня у нас став Шарль Леклер, за що я його вітаю. І е, чемпіоном в Кубку конструкторів у нас стали Макларен, за що я їх вітаю. Це вперше за дуже-дуже-дуже багато років. І мої вітання е, Макларен. Хочу почати з постера, найреалістичного постеру від Aston Martin з неймовірним гарним небом. Виглядає це все ось так. Мені дуже подобається цей постер. Дуже-дуже-дуже гарний постер з феєрвер... феєрверком. Ось. Ось такий постер від Скудерії Феррарі з хмарочосами, на яких зображений Карлос Сайнс, який дивиться на себе в минулому на боліді Феррарі. Виглядає це все ось так, мені дуже подобається цей постер. Ностальгічний постер. Ні, чому ностальгічний? Прощальний, можна сказати, постер від Скудерії Феррарі. Незмінна класика у нас від Макларен. Прощальний також постер для Боттаса, для Джон Гуан'ю. Ось так він виглядає. Це ось такий постер від Stake Sauber. Поїхали до фіолетових постерів. Хочу почати перший постер е, з фіолетової тематики. Це буде у нас Альпін. Виглядає це ось так. Наступний закатний постер у нас з сонечком. З сонечком. Це від Red Bull. Ось такий прощальний постер від Mercedes, де написано «Дякую, Льюіс». І ось так він виглядає з градацією старих болідів Льюїса Хемільтона і його історією, можна так сказати. Ось такий постер від Mercedes на цей вікенд. Постер також з феєрверками у нас від Вікар. Ось так він виглядає. Перший прапорний постер, який я хочу вам показати, це буде від Williams. Ось такий. Та, звісно, у нас ще постер від Haas команди. Також прапорний постер. Та постер, звісно, фільмований постер, так назву його, постер з Бредом Пітом над його роботою, з його роботою над фільмом про Формулу один. Виглядає це все ось так. І ось такий постер він представив на Гран-при Дубаї. Ось такий постер від Бреда Піта.
Шоломи. Перший шолом у нас буде від Льюїса Хемільтона з дуже багатими, багато, <laughs> дуже з багато символами Мерседес та одним червоним символом Мерседес, який присвячений Нікі Лауді. Звісно, шолом виконаний в фіолетово яскраво жовтих кольорах. Ось так це виглядає. А, і ще й позаду у нас на потилиці е, є слово е, німецькою мовою «Данкі», це також присвячено Нікі Лауді. Такий шолом від Льюїса Хемільтона на цей гран-прі. Дуже милий шолом від напарника Льюїса Хемільтона Джорджа Рассела. Виглядає це все ось так. Хочу розповісти спочатку про чоло. Ні, про маківку хочу розповісти, де фотографія Льюїса Хемільтона та Джорджа Рассела, де є на, де написано е, «Божевільно, як летить час». Це тут у нас. І на потилиці також зображений Льюіс Хемільтон та Джордж Рассел, де вже написано «До зустрічі, Льюіс». Ось такий дуже милий шолом від Джорджа Рассела на цей гран-прі для Льюїса Хемільтона, для напарника. Виглядає це дуже мило і дуже... Я думаю, це приємно було бачити Хемільтону. Що далі? Саме так запитав Валттері Боттас і зробив ось такий яскравий, дуже доречний шолом на гран-прі Абу-Дабі з блискітками і з надписом «Що далі?». А далі е, він перейде резервним пілотом в Мерседес, якщо я не помиляюсь. Ось такий шолом від Валттері Боттаса на цей гран-прі. Шолом у нас від Кевіна Магнусена, виглядає він ось так, це з фотографіями його сім'ї, його дружини та донечки. Ось такий шолом від Кевіна Магнусена на цей вікенд. Ось такий мав представити шолом Естебан Окон на останнє гран-прі. Нагадаю, він не був на останньому гран-прі, він пішов ще на гран-прі, після гран-прі Катару. Ось і такий шолом мав представити а, Окон на гран-прі Абу-Дабі. Ось. Шолом від Джон Гваню виглядає ось так. А, також з фотографіями а, дуже головних подій його життя, та також е, на затилку зображений його фотографія з Боттасом і е, знаком безкінечності. Дуже милий шолом також від е, напарника, Бот, е, від напарника Ботаса. Так. Е, і е, виглядає це все ось так. Дуже, дуже милий шолом від Джон Гуаню на Гран-прі Дубаї. Та ось такий ще дуже милий шолом від Шарля Леклера для Карлоса Сайнса з подякою і знаком Карлоса перцем та, звісно, якимись елементами з шолома Карлоса Сайнса. Виглядає це все ось так. Ось такий шолом представив також Шарль Леклер, і виглядає просто він виглядає мило. В цьому році щось дуже багато шоломів присвячено напарникам. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав у ось такому білому образі. Це біла сорочка та білі штани. Тканина це все у нас джинс, і виглядає це все ось так. Ось такий образ в перший день від Льюїса Хемільтона. Total Black в другий день, це повністю чорний образ. Одяг це у нас комбінезон. І ось такий образ в другий день Гран-прі Абу-Дабі. В третій день цікавий образ в поєднанні червоного, білого, рожевих кольорів, молочних кольорів. Штани та верх – це костюм, а під низом у нас молочного кольору майка, ось, задовжена. І виглядає вона ось так. Також тут у нас намисто перли та бордові окуляри. Виглядає це все ось так в третій день. В день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав повністю в червоному образі, тільки виключені окуляри та взуття, вони чорні. А, <laughs> повністю Хемільтон вже хоче отримати досвід в Феррарі і хоче повністю вже бути Феррарі. І ось такий день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в червоному, яскравому червоному образі. Цікавий образ. Та, звісно, ми не могли. <laughs> Я не можу вам не показати, це просто дуже мило. А ось такий, е, ось так. Це я, я впевнена, це парі було з Джор, е, з Джордж Рассел. Ні. А, не могла я вам не показати цей образ. Цей образ від Боно. А, ось так виглядає. Я впевнена, це якесь було е, парі з Льюісом Хемільтоном та Боно, бо так Боно зазвичай не одягається. Він більш в класичні варіанти, це сорочка біла, чорні якісь штани класичні. А ось це прям, це не, <laughs> Це не класичний стиль Боно. Виглядає це дуже круто. А, звісно, це образ від Tommy Hilfiger. Е, вау! І помітьте тут, будь ласка, тут двоє окулярів на Боно. Я просто впевнена, що це саме ідея Льюїса Хемільтона. Це дуже мило і дуже, дуже круто. Це просто я коли побачила, така: вау, це точно вони, це точно було якесь парі. Точно. Круто, мені дуже подобається. Дуже а, крутий гран-прі, гран-прі Дубаю. Останній такий е, легендарний, можна сказати, трошечки гран-прі. Багато чого відбулося і що мені сподобалося саме. Той сезон гарний був, крутий сезон був. Усім дякую за перегляд всіх моїх відео в цьому сезоні. Цей сезон просто був неймовірно цікавий на дуже-дуже багато речей, не тільки на фешн і арт Формули один, а сам сезон був дуже цікавий. Я вам усім дуже вдячна, хто дивився мене і підтримував мене коментарями, підписками, лайками. Я вас всіх дуже сильно люблю і усіх до наступного гран-прі, гран-прі дві тисячі двадцять п'ятого року і першого гран-прі в Австралії. Я всіх обіймаю і всіх цілую, і всім дякую вам, хто дивиться мене. І усім па-па-па-па!